Стрільці, вітаю! Вітаю на прогнозі на березень двадцять п'ятого року. Прогноз носить загальний характер, і він не обов'язково має програтися на всі сто відсотків для вас. За бажанням дивіться свій асцендент. Як дізнатися власний асцендент, спитайте у Гугля. І так, перша карта – це у нас загальна характеристика для стрільців на березень дві тисячі двадцять п'ятий рік. А ще мечі шість. Що я скажу про цю карту? А, треба а, отак високо підняти руку, різко опустити її і сказати, да пошло воно все. А, вже пора відмовитися від того, що вже віджило, від того, що вже, скажімо, не дихає і вже навіть погано пахне, ми за це все тримаємося і намагаємося його якось так прикрасити, вдохнути в це життя. Слухайте, ідіть, ідіть, аби майже, можливо, вам здається, що вам, ну, підете в нікуди, але це краще, чим там, де ви зараз є. Там, де ви зараз є, вже неможливо. Вам навіть Всесвіт каже, давай до свидання. Треба уходити з цього деструктивного стану речей, в якому ви знаходитесь. Будь ласочка, прийміть все ж таки це рішення для себе і ідіть. Потім ви дізнаєтеся, куди ви пішли, куди ви пішли, і там буде набагато краще, чи там, де ви є. Так, робота, фінанси, туз жезлів, все залежить від того, як ви будете включитесь, ввімкнетесь в в ход подій. Будете сидіти, страждати, ну і така, так, власне, і такі фінанси, і така робота. Будете активними, гореть на роботу, на роботі, палати на роботі, і все буде добре, і будете задоволені. От якщо тут об'єднати цю подію, якщо, ну, на тій роботі, на якій вже вас використовують, вже в прямому сенсі ви не отримуєте ні насолоди, ні задоволення, будь ласка, знайдіть щось нове, ви обов'язково це знайдете. Так, стосунки, особисте життя, туз жезлів. Слухайте, якщо у вас нічого не влаштує, не влаштує, задвоєні карти з двох колод, якщо вас не влаштують ваші стосунки, ваші відносини, ідіть в нові. Або взагалі відійдіть від, від них, поставте на них крапку. От я в самому початку сказала, підніміть високу руку, опустіть і скажіть, іди нахер.
Вибачте, навчаю поганому, але е, досить бути в цих руйнівних відносинах. Чи це відносини, чи це робота, досить себе гризти, ідіть. Ідіть в своє гарне е, майбутнє. Порада. Е, Стрільці, березень дві тисячі двадцять п'ятого. Десятка пентаклів. Якщо вам здається, що ви не зможете, якщо вам здається, що вас, ви не подолаєте, ну, от, цю печальку, яка у вас зараз є, і ви тримаєтесь за неї, як той вош за кожух, все у вас вийде. Ваш, ваша допомога, вам допоможуть близькі вам люди, тільки зверніться до них. Да? Вони допоможуть. Якщо ви думаєте, що всі бачать, що вам поганенько, і ніхто не, не пропонує допомоги, а ніхто не запропонує, бо ви не просите. Світ змінився наразі. Є запит, є відгук. Якщо ви не просите, вас, ну, ну, може якась така сама бідося включиться в вас, вам допомагати, але з цього, ну, не буде ні користі ні вам, ні той бідосі, яка там до вас примчиться допомагати. Якщо вам треба допомога, попросіть, і люди відгукнуться, і допоможуть, і буде це е, і добре і для вас, і в фізичному плані, і в духовному плані, для тих людей, хто відгукнеться на вашу допомогу. А сидіти страждати і думати, що вам хтось має допомогти, а ви цього не робите і не просите, сидіть далі. Хух, стрільці, щось таке у вас прям нравоучення пішли, але е, робіть, е, робіть зміни в своєму житті, вони будуть найкращі.